Ми раді оголосити про відкриття нового напрямку – дошкільна освіта та міні-садочок для дітей від 4 до 6 років. Наші заняття спрямовані на всебічний розвиток малечі та допоможуть їм впевнено крокувати до шкільного життя. Освітня програма. У Cyber&Clever діти матимуть можливість займатися математикою, письмом та читанням у комфортних та сучасно обладнаних класах. Наші класи оснащені всім необхідним для ефективного навчання – комп'ютерами, партами, інтерактивною дошкою та проектором. Також є спеціально облаштована кімната для творчих занять та майстер-класів, де діти можуть розвивати свої таланти і креативність. Міні-садочок для допитливих дошкільнят. Ми радо зустрічаємо у нашому міні-садочку всіх допитливих і непосидючих творчих і винахідливих дошкільнят. У нашому садочку малеча відвідує заняття з математики, грамоти, читання, розвиток мовлення, програмування, конструювання та ментальної арифметики. Готується до школи за допомогою улюбленого Лего, що робить навчання цікавим і захоплюючим. Спробує себе у ролі експериментаторів, юних програмістів та дослідників, що дозволить розвивати навички критичного мислення та інтерес до науки. Активно відпочиває та знайомиться з новими друзями, сприяючи соціалізації та розвитку комунікативних навичок. Наші переваги. Cyber&Clever пропонує не просто навчання, а інтегрований підхід до розвитку дитини. Ми поєднуємо традиційні методи навчання з інноваційними технологіями, щоб забезпечити найкращі умови для підготовки до школи. Наші висококваліфіковані педагоги використовують сучасні педагогічні підходи, спрямовані на індивідуальний підхід до кожної дитини.